Доброго дня! Я Багатько Ольга Володимирівна, завідувач відділення філіалу клініки «Мати та дитина» на Казіміра Малевича. Сьогодні хочу поговорити про те, як завагітніти після сорока. Ну, по-перше, хочеться зробити акцент. Жінка після сорока, яка тільки вперше планує вагітніти, чи це вже повторна вагітність, після котрої це бажання мати другу чи третю дитину. Якщо жінка, не маючи взагалі вагітності в анамнезі, вперше думає про те, що хоче завагітніти, на що я би звернула увагу? По-перше, це звернутися до лікаря для того, щоб перевірити свій резерв, подивитися антимюллеров гормон, який покаже, наскільки є шанси ще працювати з цими клітинами. Це перше. Друге, здати гормональну панель, яка покаже, чи є якісь відхилення на момент планування вагітності. Ну і так як і завжди гінекологічний осмотр, це ПАП-тест на виключення онкологічних клітин шийки матки і загальний мазок, який покаже, чи є якісь зміни в флорі піхви. Ось, якщо всі аналізи в нормі, якщо резерв достатній, якщо гормональна панель в нормі, можна спробувати від трьох до шести місяців все-таки пробувати вагітніти природнім шляхом, але не просто піти і зникнути з поля зору лікаря, а більш активно, щоб лікар дивився, як росте домінантний фолікул, рекомендував дні для настання більш результативного шансу на вагітність, дав підтримку другої фази, це теж дуже важливо. Тому є ймовірність того, що все-таки за півроку вагітність може настати природнім шляхом. Якщо за такий період і за активний період ведення природнім шляхом настання вагітності не відбувається, тоді переглядати все-таки алгоритм настання вагітності більш результативнішим шляхом – це екстракорпоральне запліднення. Якщо жінка вдруге або в третій раз вирішила е, народити дитину і вік її після сорока, е, я рекомендую звернутися до е, репродуктолога, щоб він оцінив її е, шанси на настання вагітності в цей час. Якщо все добре, якщо е, є резерв, якщо гормони в нормі і всі інші аналізи в нормі, вона теж може спробувати зробити, щоб ця вагітність була природнім шляхом. Якщо друга і третя дитина або планується після сорока, Але період, за який вони пробують, уже достатньо великий, наприклад, там, від року до п'яти років, у когось до шести-семи років, а вагітність не настає, і, на, і зараз їй вже більше сорока, то я рекомендую навіть не втрачати час на природній шлях, а відразу розмовляти з лікарем з приводу екстракорпорального запліднення. Ось, тому що все-таки вік вже має велике значення для якості клітин, а якість клітин впливає на якість ембріона, а саме головне на генетику ембріона. Тому не втрачайте час, а робіть більш результативніші методи для настання вагітності.